Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створите своє якісне завтра. Зачекайте, не перемикайте. Я до вас з приємною новиною. Я черенкувала вперше петунія тайдал. Ось такий колір. Сподіваюсь, вам видно. І вона заквітнула. І ще тут будуть теж квіточки. Вона дуже гарно себе почуває. Що хотіла сказати. Коли я їх черенкувала, забирала перед морозами е, пагони, то листочки були дуже такі, знаєте, вузенькі. А коли вже вона тут росте, то я їх підживлюю різними підживками в різних пропорціях. І листочки ось такі, от дивіться, як такі аж кучеряві такі, знаєте. І це просто мене так здивувало, тому що я черенкувала і є в мене коротке відео. Там вони зовсім вузенькі, а тут вони такі, знаєте, красиві, якісь серцевидні. Тож потрібно, коли навіть на вулиці вони зростають, то їх треба підживлювати. Я не підживлювала влітку на вулиці, просто поливала і все. А тепер буду також підживлювати. Навчилась я у наших під, під, тепличників, які вирощують різні квіти. Дякую їм принагідно, що вони не, не скупляться і виставляють всю цю інформацію на загал. Хай квітне український YouTube. Тому що я теж створила свою сторінку, хочу ділитися тим, що навчилася, що ще вчуся і які в мене є результати. Я ще вигадую різні рецепти, тож запрошую на канал, переглядайте відео, які я створила, і забирайте собі рецептики цікаві, вони згодяться тим людям, які цінують своє здоров'я на даний момент.
Відео сьогодні записую, тому що ще, ще дві мене рослинки. Зараз я вам покажу їх. І вони так добре повідростали отут. І я хочу їх трішечки почеренкувати, тому що е, ще до тепла довго, е, тож е, трошки їм, е, їх більше буде, я сподіваюсь. І е, буду вчитись, далі буду практикувати свої знання. Дякую, що е, зі мною. Е, і поїхали! Покажу вам, які в мене вже повиростали рослинки. Пагони довгі, тож їх треба трошечки почеренкувати, щоб їм було легше рости далі. Зараз я все підготую. Друзі, ось у мене є отакий роздвоєний пагін. Я його зараз, я його зараз відріжу. Так. І далі секатор я обробила спиртом. Ось у мене, ось у мене ось такі получились пагінці. Я оці листочки теж приберу. І тут теж приберу. В пазухи щось забираю. Тут ось є квіточка вже майбутня, то я її, я її вищипну. Оп, якось так.
Так, ось у мене є два отаких пагони. У мене є отакі стаканчики, в яких я паяльником зробила отакі отвори. І ще стаканчик беру ціленький, ціленький з отворами. І коли отуда я буду набирати ґрунт, сюди я наберу ґрунт, і він не буде просипатися через оці отвори, а зайва волога буде стікати. Зараз я наберу ґрунт. Ось ґрунт я набрала, трамбувала трошечки і поливаю фітоспориновою водичкою із фітоспорина пасти. Ґрунт, звичайний, що для розсади. Якщо цікавить, що я за ґрунт робила, то перегляньте відео, де я сіяла на сніг лаванду і селеру. Тепер шпажкою роблю отвір. Беру ось такий череночок, живець і вмочую його в фітоспоринову водичку і вкорінювач Грандіс. У мене Грандіс. І попробую його сюди заставити. Притискаю і зверху зроблю ось таку тепличку. Так вони будуть вкорінюватися.
Друзі, поділилась, поділилась сьогодні з вами е, маленькою радістю. Дуже радію, що мені вдалося живцювання. Це таке для мене дуже нове. І закріплю е, те, що я зробила. Набрала в стаканчики з отворами е, ґрунт. Так, він хорошо сів, виймати не буду. Внизу цілий стаканчик. Якщо буде зайва волога, то воно буде сюди стікати. Видно вам, я думаю. І зверху буде ось отакий парничок, поки е, воно буде приживатися і пускати корінчики. Ґрунт я набрала, пролила фітоспориновою водичкою, чотири каплі паст, е, води, розчину з, з водою розчиненого пасти фітоспорин. Е, і вже готової цього розчину чотири каплі на двісті грам, на двісті мілілітрів водички. Проливаю я оцей ґрунт, тоді зробила отвір із шпажкою, відрізала пагони, вмочила в водичку фітоспоринову. Рані... Перший раз я черенкувала так звичайною водичкою, я вмочала, і е, вкорінювач е, стебельце е, внизу. І е, в отвір саджаю, притискаю і потім іще раз е, чуть-чуть проливаю, щоб воно там краще ґрунт е, склей, приклеївся до цього стебла. Отже, ось такий результат. Буду чекати, щоб воно вже прижилося, і ще в мене там хватає роботи, я ще почеренкую, буду вчитися і практикуватися. Теж бажаю Пробуйте, черенкуйте, щось не буде вдаватися, то ще раз будете пробувати. Все в наших руках. Ось такий виходить парничок. Зробила я сьогодні два поки що. Далі буду продовжувати. З вами дуже рада була поділитися цією новиною. Переглядайте інші мої відео. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Будемо черенкувати, сіяти, готувати смачну і поживну їжу. І з вами Nina Kovtunenko. А ви пишіть, як вас звуть у коментарях. Будемо дружити. На все добре. Мирного, мирного і тихого нам життя. До зустрічі!